На продаж. У нас такий, як кажуть, останній з могікан. п'ятсот десятий дві тисячі тринадцятого року. Машина має вісімсот тридцять сім оригінального пробігу. Зараз його обійду і буду показувати вам його детально. Він на резині, гарні, передня данлопи нові стоять, ззаді Матадор процентів шістдесят стоїть, акумулятори оригінальні стоять, також гарні. Машина без косяків. По всій машині я пройшовся, загнав на СТО, замінили всі масла по оригіналу, мотор, мост, коробка, все замінили. Була проблема в крайній педалі, його також поставили оригінальний. <clears throat> Колодки якісь теж міняли вообще по машині, жодного питань. Сіли і поїхали. Пішли по деталку показувати. Подивіться, як він виглядає ближче. Стан просто космічний. п'ятсот десятий, напоминаю. Спереді новий Данлоп. Ні, фулда, вибачаюсь. Помилився. Має один бак здоровенний. Все є. Поховане, все красиво, все як має бути. Так, ззаді матадори. Значить, камера передає, але матадори гарнючі. Має бути запаска, її не було, але якщо принципово, запаску ми вчепимо. Забули хлопці тільки поміняти оцей фільтр і от той фільтр не поміняний. Так, все остальне замінено в ньому. Він код живий. Машина не стукає, не, не стука, не грюка, не, не піска немає абсолютно, абсолютно. Стан машини исключительний. В машині не смердить, все чотенько пахне. Не прокурено, не пропалено, не прошкварено. Друзі, хто шукає собі ту машину, яка буде їздити і не морочити голову, вона перед вами. Вона дорога, але тут є за що платити. Все працює по машині, все кондиціонери, А Б С, все, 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 все. Все працююче. А Т Ешечка. Оригінальний, домкрата нема, домкрата крючок є, баллонник оригінальний є. Вот так уж таки, чуть-чуть совсем. Карты в идеале.
Тут, можна сказати, подивіться стан, взагалі не затерто нічого. Рулик вот такий красивий ми пошили, сидушки ніхто не чіпав, сидушки в оригіналі. Холодильничок, екстра комфортний диван. Дві спалочки, понятне дело. От всі французькі документи, які підтверджують пробіги, все є. Все є. Чистий тринадцятий рік, як бачите, і там наклейка спереді сьомий місяць тринадцятого року. Ну, це в них стандартно, починаєш їхати, все проходить. Кабіна чистюсінька, пахнюсінька. Ну, вообще без, вообще без зауважень. В місті Києві знаходимося, в машині є трошки ен де ес, пе де ве точніше. Е, Працює трейдин, можете обміняти старе авто на нове місто Київ. Маємо великий вибір прицепів, автомобілів. Знаходимося в Києві.